Давайте ж все-таки повертатися до моїх етерів, тому що е, своїми повторами я мало того, що хочу показати вам, як що змінюється, як що було, мені також хочеться показати, що я з цього приводу говорила, і чому я вважаю, що це важливо, і чому взагалі я роблю рагулі. У цих відео, які я сьогодні буду цитувати, буде багато відсилок саме до цих тез.
Це теж Іван Франко в тій же статті, яку я цитувала стосовно формального і реального націоналізму. Стаття дуже цікава, рекомендую вам його пошукати, подивитися. Якщо ви загуглите Франко, формальний і реальний націоналізм, кілька уваг до дев'ятого і десятого випусків «Правди», ви знайдете цей текст і зможете його прочитати. Він цікавий, є над чим подумати. І от там є така фраза: «Національна література, штука, штука – це мистецтво, і, те, і таке інше мусить бути під впливом живої потреби нації і заспокоювати ту потребу». Це найбільша проблема з українською культурою. Те, що ті, хто її створюють, поп-культурою зараз, поп-культурою. Тому що поп-культура – це культура для найширшого кола мас. І ті, хто створюють культуру для найширшого кола мас, в жодному разі не спираються на потребу тих, для кого вони це створюють. Тому що вони це створюють для русского ринка, а українцям не доїдки. І через те, що вони не створюють свій продукт під впливом потреби нації, вони не заспокоюють цю потребу. Тому у нас все так через сраку і відбувається. Для чого існує проект Рагулі, П Т С, читанки і так далі? Для того, щоб ми більше розуміли про свої потреби, більше розуміли про процеси, які відбуваються навколо нас, краще в них розбиралися, більше себе вивчали. Тому що от я не збиралася сьогодні про Франка говорити, але мені захотілося процитувати ту комсомолку, а потім ту цитату, а потім те, а потім я полізла читати Івана Франка. І мені здається, що це, в принципі, такий спосіб, коли ти починаєш досліджувати одну тему, а переходиш на іншу, і там, і там, і дуже багато думок. Тому давайте досліджувати світ навколо нас, давайте досліджувати ті сенси, які нас формують, і
І робити висновки. А якщо ми не будемо досліджувати, і якщо ми не будемо вимагати, і якщо ми не будемо слухати своє, то нам будуть згодовувати те, що найбільш активно сунуть нам з екранів телевізорів.
Нам потрібно з вами сформулювати нову національну ідею, а, а плацдармом цієї ідеї завжди буде культура, мова і пісня. І пісня повинна лунати, українська пісня повинна звучати.
Нам потрібна нова національна ідея, говорить Потап, і дає нам цю ідею.
Заграйте бандури про батька Бандеру, танцюйте, волонтери.
Наша національна ідея – грати на бандурі, згадувати Бандеру і бути волонтерами. Все. Якщо ви вже посягаєте на те, що ви що там несете какой-то шоу-бізнесовий продукт, ну робіть його не так гавняно. Ну, я розумію, що типу, важко, все таке, криза, але, друзі, ну, якщо ви вже претендуєте, ну, пишеш пісню про Бандеру, ну, згадуючи Бандеру, ну, почитай про те, як працювати з масами. сорок, сорокова, сорок перша сторінка. Навіть якщо, типу, можна зайти в магазин і просто відкрити на сороковій сторінці і прочитати раз, два. Ну, коротше, от, в принципі, як працювати з масами, а не, от, маси треба знати, а не просто створювати декорації для людей, яким багато років розповідала, що в декораціях жити нормально, і вони так і живуть. І вони думають, що Поплавський – це українська пісня, чисто по формі, і Потап далі продовжує паразитувати. І, звичайно, якщо говорити про поп-культурний продукт, поп, поп-музику, то я не можу вам не наводити якихось вдалих прикладів, критикуючи невдалі. І я хочу нагадати вам про пісню, яку написав Кузьма Скрябін. Можливо, ви про неї не знаєте. Я її почула вперше у переспіві Пікардійської терції. І тут ми переходимо до особливих для мене етерів. Їх було не так багато, але <clears throat> я передивлялася їх просто з величезною цікавістю для себе. Зокрема, наприклад, мій етер після виходу з декрету. Тобто це був перший етер після народження Лесика. Це був етер, який я провела в день отих страшних обстрілів Києва десятого жовтня. І почала я цей етер піснею.
Вінками із неба на нас вниз падав сніг, так тихо, як старість накрив примітивний світ, так тихо, як старість прийшла зима, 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 підступно, як старість прийшла зима, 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 так сумно, зима, зима. Колись давно пішов я шукати дім, заліз високо в гори, там ніхто не знав, де він. Холодний вітер тільки на дорозі став, і так мені сказав, так він сказав, не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Земля, де бігав ти маленьким, є Твоїм домом. Я не послухав вітру і спустився з гір, пішов спитати в моря, може, знає про мій дім. Та тільки засміялись хвилі з моїх слів, і десь далеко було чути їх нехитрий спів. Не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом.
Тач, любі мої, попри е, весь супротив системи, я змогла вийти сьогодні в ефір, і все це не дарма, але досить спонтанно. Як ви розумієте, ми рано чи пізно мали вийти з декрету і все відтягували цей момент, але сьогоднішні прильоти змусили і змотивували нас вийти в ефіри непідготовленими прямо в день в день. Для того, для того, щоб Для того, щоб поспілкуватися з вами і повернутися до тих ритуалів, які були для нас заспокійливими. І е, я можу сказати, що рагулі для мене стали тим, е, я не знаю, заземленням, яке допомагало триматися, допомагало дуже сильно триматися. Ви до мене підходите і часто говорите про те, як мої етери допомагали вам, але мої етери допомагали мені набагато більше, мабуть, <laughs> ніж вам. А, тому що ми проговорювали все, їх було у дві тисячі двадцять другому дуже багато, і, як бачите, через півтора місяця після народження Лесика я провела перший етер. Я планувала робити етери більше про дитину і говорити про свій материнський досвід, але, зрештою, після відключення світл і після всього того, що відбувалося, мені вдалося зробити етер матерівни уже у червні. І ви його можете знайти і подивитися. А з приводу матерівни мені хочеться сказати, що я планую робити окремий канал, на якому будуть етери присвячені материнському досвіду, для того, щоб не змішувати його з усім іншим. Я вже зробила читанку, мені це вдалося, і я буду її далі робити. До матерівни дійде час, найближчим часом, тим більше, що все-таки, коли дитина дуже маленька, то це не той досвід, яким хочеться, яким я маю право взагалі ділитися, тому що це там все дуже індивідуально. А чим старшою стає дитина, чим більше соціальних досвідів у неї з'являється, тим більше досвідів я можу висловити у своїх етерах. Як я це зробила у червні, коли говорила про музику, яку ми слухаємо разом з Лесиком. Ось частина цього етеру.
Це не зобов'язує вас разом з вашими дітьми слухати тільки такий треш і угар, і зосереджуватися на тому, щоб співати винятково дитячі пісні, і, не дай Бог, звісно ж, совєтського періоду.
Наприклад, можу порекомендувати чудову пісню, яку ви можете співати просто зараз зі своїми дітьми. І я пам'ятаю, що для мене вона пісня мого першого місяця материнства, і другого місяця, і третього, тому що так прекрасно біля своєї дитини співати її і разом з ним танцювати, що ви навіть не уявляєте, що для мене це найдитячіша пісня ever. І я вважаю, що також це закладає естетичні почуття з дитини у дитини з самого маличку.
Іду як лає синя дада, висить Марічка на смерічці, парує сивий дим дрова, цвіте червона ружичка. Beautiful Карпати, верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Рагулівна рідна мати, та-да-да-та-да-да-да-та-да-да-та-да. Насправді в тому етері дуже багато було версій цієї пісні. Я рекомендую вам це все подивитися, послухати, отримати задоволення. І взагалі Місько Барбара також був у мене ще в одному етері, коли, ну, на жаль, уже після його смерті я цитувала його інтерв'ю. І це чергове нам нагадування про те, щоб цінувати ті пласти культури, які є доступними нам в той момент, коли вони доступні. А взагалі, якщо говорити про дитинство і про колискові, то колискові і музика для дітей може бути абсолютно різною.
Ці дні каламутні, але посутні, злітають у небо дрони могутні, не можуть жити спокійно земляни, бо в Україну лізуть росіяни.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами. Спи, котику милий, працюють збройні сили, небо повниться дронами, на Росію летять бавовнами.
І для того, щоб бавовн було більше, підтримайте, підтримайте, будь ласка, мій збір, привітайте мене з п'ятнадцятиріччям рагулів. Мені здається, що чотириста етерів, які я зробила тільки рагулів, не рахуючи читанки, не рахуючи спецетерів, не рахуючи дні бабака і тощо, тощо, ну, заслуговують на якийсь такий сякий, або, мабуть, їм навіть не такий сякий донат з вашого боку. А ми підемо далі, тому що, готуючи для вас етери, я згадувала а, якісь епізоди, які для мене є особливими. Звичайно, особливими для мене є випуски «Зоряних війн». І я передивлялася «Зоряні війни», зокрема, випуск про анімацію. І от оце був етер, який вийшов просто перед народженням Лесика, вісімнадцятого серпня, за тиждень до його народження. І мене часто в етерах питали, чи не колола я свої губи. Я дуже дивувалася з приводу того, що як взагалі ви знаєте, що я вже вагітна, причому я вже останній місяць не приховувала, чому ви мене питаєте, чи колола я собі губи? А потім я подивилася на своє обличчя за тиждень до пологів і зрозуміла, що, ну, в принципі, так, запитання було резонним.
Нам всім зараз треба стати рядком і насолодитися.
Всі рядком вставайте, діти, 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 діти. Становитесь рядом, дети, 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 дети.
Рядом, я сказала, рядом. І, звичайно, тут можна сказати, що це я просто придумуюся, тому що насправді немає ніякої такої конотації у цій фразі. І у цій саме фразі немає. Але, але Петрик П'яточкін мене вразив. Точніше, Петя П'яточкін, Петя П'яточкін мене поразив. Тому що, знову ж таки, величезна прірва між українською версією цього мультфільму і російською. Причому ця прірва побудована навколо дуже короткої фрази, що нагадує нам про те, що ми живемо у вільній країні, і ми вільні люди, а в Россиюшке всі живуть в концлагері і дрочать на Путіна. Ну, чи хто у них там стоїть на чолі. Тому що їх з дитинства дресирують. Насолоджуйтесь.
Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Петя, Петя Пяточкин, постой! Ты опять нарушил строй.
Постой, ты нарушил строй. Ну, ви бачите різницю? Ты нарушил строй. Какой строй? Ну, знаєш, схаменись, не пустуй, зупинись. Ты нарушил строй. Строй, я сказала, рядом. І, і, і.
Еволюція персонажа дуже класно прослідковується протягом мультика. Тому що якщо Петрик П'яточкін, його навчили, що не треба пустувати, треба зупиняти, він не пустує і зупиняє. А якщо чувака навчили Петю, Петю научи, Петю Петушка, <laughs> Красного Гребешка, навчили становитися в строй і других ставить, то він це ж буде робити з тими, хто знаходиться у його підпорядкуванні. Петя встає в строй вместе с
Гей, руденький, зупинись! Не пустуй і схаменись! Слоник, слоник рыженький, постой! Ты опять нарушил строй!
Е, Мені здається, що тут взагалі глибина ментальної прірви між українською і російською версією мультика максимальна.
Цікаво, що цей етер був дуже довго забанений, його не видно було, я його розбанила, мені здається, він уже розблокований буде. Ну, принаймні, завтра точно буде розблокований. Всі етери будуть прикріплені до сьогоднішнього опису сьогоднішнього відео, і ви зможете їх передивитися. І це був етер перед виходом в декрет. Як ви бачите, вісімнадцятого серпня я пішла в декрет, десятого жовтня я вийшла з декрету, не могла вас надовго залишити. І от перед декретом я якраз розважалася «Зоряними війнами», які вийшли у декількох випусках, і потім після декрету теж, після народження Лесика були, і про комічний випуск ми зараз поговоримо. А я також хочу нагадати, що я розважалася як могла і привертала вашу увагу до українського кіно або анімації української пісні різними способами. І я навіть монтувала ремікси з якоїсь там пісні, яка мені подобається, з відеорядом до мультика чи фільму, який мені подобається, називала це все «Наше ретро», і вони є доступними у плейлісті на Рагулях, який так і називається «Наше ретро». І, зокрема, якщо ми вже поговорили про анімацію, то не можу вам не нагадати одну лемківську пісню. Це лемківська пісня, насправді, її потім переспівали. Вія Ватра, Зозуленько біла. А мультик, я гадаю, ви впізнаєте.
Зозуленько біла, де ти будеш кукала, ой, где сой на бучку, вершечок зірвала, ой, где сой на бучку, вершечок зірвала.
Буду я кукала на зеленій сосні, ой, поки ми на бочку вершечок виросне, ой, поки ми на бочку вершечок виросне.
І на найдраматичнішому моменті я зупиняю для того, щоб ви пішли, подивилися оригінальне відео, яке викладено окремо на моєму каналі, підняло мені перегляди, а ми йдемо далі, тому що серед зоряних війн... А, до речі, я пісню «Бавовна» вам не сказала, що це співає Ірина Карпа, і це насправді е, спільний проєкт Юрія Гуржи, Люби Якимчук, е, Григорія Семенчука і Ірини Карпи. І ці пісні називаються «Українські пісні любові і ненависті». Вони є доступними на каналі «Мистецький арсенал». Пісня «Бавовна», знайдіть, послухайте, там є дуже багато інших треків.